Слава Україні!
Героям слава.
І поруч зі мною гравець команди «Лицарі» Денис Кейлик. Е, Денис, який щойно відзначився хет-триком у Меджибізькому дербі. Е, Вітаю вас, вітаю вашу команду з тим, що здобули перемогу.
Дякую.
Е, Наскільки важливою для вас була ця гра, зважаючи от на цей характер дербі?
Перш за все, гра дуже була важливою, бо тому що в нас нова турнірна е, ну, ланка, хочемо виграти її, команди сильні, всі стараються. З Меджибожем, навіть можна сказати, була принципова гра. Того разу ми думали, що ми трошки краще зіграємо, але ну, єлі виграли, їм дякуємо за це, гарно теж грали. Але сьогодні ми зібралися з командою, настроїлися і показали результат на той, який ми достойні. Думаю, далі ми покажемо кращий результат.
Е, Сьогодні до певного моменту була така досить рівна гра, е, був нічийний рахунок, е, але було помітно, що вашу команду це не задовольняє. Були ви дуже сильно мотивовані. Оце справді от такий настрой команди перед грою дався в знаки, чи вже по ходу матчу ви провели якусь розмову чоловічу?
По ходу матчу провели. Я попросив хлопців, ну, хлопцям ми граємо перший сезон, ще не дуже зігралися, але от ну, з іграми набираємо обертів, далі ще будемо краще грати. Поговорили, настроїлись на другий тайм і зробили свою справу.
Крім вас, хет-триком відзначився ще один гравець вашої команди. Е, Чи можна сказати, що ви е, обидвоє такі герої матчу, чи вся команда спрацювала от як одне ціле?
Ну, перш за все, йому дякую за чудову гру. Він є ключовим гравцем в нашій команді. Ну і зазвичай наша команда все зробила для того, щоб він забив. То його відзначити ми так сильно не можемо, щоб він не зазнавався, як кажуть. Але дякую команді і дякую йому перш за все.
Що ж, дякую вам за спілкування. Бажаю успіхів і гарної гри надалі.
Дякую.
Дякую нашим захисникам, які дають нам можливість зараз бути тут і отримувати всі ці емоції, які ми отримуємо завдяки улюбленій грі.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.